Серце, наповнене вдячністю, роздуми над історією десяти прокажених, Бог сьогодні хоче наповнити стан нашого серця. Цими словами ми торкаємося самої суті наших стосунків із Всевишнім. Яким є цей стан? Чи є в ньому місце для вдячності? Чи лунає з глибин нашої душі щира подяка Богові? Адже Святе Письмо закликає нас чітко і безкомпромісно: за все дякуйте, один Солунян п'ять вісімнадцять. Ми, люди, схильні розуміти цей заклик вибірково. Ми з радістю дякуємо за благословення, за здоров'я, за успіх, за моменти щастя. Але Боже Слово каже: за все. Це означає дякувати і за те, що нам подобається, і за те, що завдає болю, що ламає наші плани, що кидає нас у вир випробувань. Це важко. Це здається нелогічним. Як можна дякувати за обставини, які, ну, здається, нема за що дякувати? Проте, саме в цьому і полягає виконання волі Божої. Вдячність у важких обставинах – це не емоційне самонавіювання, а глибокий акт віри. Це визнання того, що навіть у темряві Божий суверенітет непорушний і його благий задум діє, навіть якщо ми його не розуміємо. Коли ми обираємо вдячність замість нарікання, ремствування, ми виконуємо Слово Боже. Господь прагне, щоб наші серця були вдячними, бо вдячне серце – це серце, яке довіряє. Дзеркало десяти прокажених. Історія, яку ми не раз читали і чули, слугує потужним дзеркалом для наших душ. Господь знову і знову повертає нас до неї, щоб ми ще раз заглянули в себе, в своє серце і побачили, чи справді ми вдячні. Можливо, ми помітимо, що десь більше нарікаємо, десь незадоволені, десь приймаємо Божі дари як належне. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, з одинадцятого вірша, «І сталось, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив через Самарію та Галілею. І, як входив він до одного села, перестріли його десять мужів прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Ідіть і покажіться священикам». І сталось, як ішли вони, очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, повернувся і голосом гучним прославляв Бога. І припав він обличчям до ніг його, дякуючи йому. А то був самарянин. І відповів Ісус та й сказав: чи не десять очистилось? А дев'ять же де? Чомусь не вернулись вони віддати славу Богові, окрім цього чужинця. І сказав він йому: підведися й іди, твоя віра спасла тебе. Жах прокази, фізична та соціальна смерть. Щоб збагнути велич чуда і глибину невдячності, ми мусимо усвідомити, чим була проказа. Це була не просто хвороба. Це був вирок. Важка інфекційна хвороба, яка, як описує текст, вражала обличчя, кості, стопи.
Вона повільно, але невблаганно руйнувала тіло. Але фізичні страждання були лише частиною трагедії. Закон Мойсея, про що детально говориться у книгах Левіт тринадцять та чотирнадцять та глави, вимагав повної ізоляції, прокажений. Він буде волати, нечистий, нечистий, увесь час, доки буде на ньому та пошесть, він буде нечистий. Він буде жити окремо. Місце його перебування поза табором, Левіт тринадцять сорок п'ять сорок шість. Ці люди були вигнанцями. Вони втрачали все – дім, сім'ю, роботу, можливість поклонятися у храмі. Вони були живими мерцями, викресленими із суспільства. Вони не могли наближатися до здорових. Як тільки хтось підходив, вони мусили кричати, попереджаючи про свою нечистоту. Навіть вітер, що дув з їхнього боку, вважався небезпечним. Ось у такому стані перебували ці десять чоловіків. Зустріч, що змінює все. Вони стояли здалека. Вони не сміли наблизитися. Але вони чули про Ісуса. Вони чули про Його силу, про Його милість, про те, що Він робив те, що неможливо для людей. І коли вони дізналися, що Він проходить повз, а з ним завжди йшли учні та натовп, вони вхопилися за свій останній шанс. Їхній крик «Ісусе, наставнику, помилуй нас» – це не просто прохання. Це крик відчаю з безодні, єдина надія у безнадійній ситуації. Вони вірили, що тільки Він може їм допомогти. Цікаво, що Ісус, на відміну від фарисеїв та священиків, ніколи не цурався нечистих. Він приходив у доми грішників та митарів, бо, як сам казав, лікаря потребують хворі, а не здорові. Він бачив не просто фізичну хворобу, він бачив глибшу рану, гріх, і знав, що тільки він може очистити від гріха. Випробування віри та зцілення. Відповідь Ісуса була дивною: «Ідіть і покажіться священикам». За законом, до священика йшли після того, як очистилися, щоб він міг оглянути і засвідчити зцілення, Левіт чотирнадцять. А вони ще нечисті були, ще з хворобою. Ісус вимагав від них неймовірного акту віри – діяти так, ніби вони вже отримали те, про що просили. Якби вони не мали віри, вони б сказали, як ми підемо? Ми ж нечисті. Але вони послухались. І сталося, як ішли вони, очистились. Чудо сталося не миттєво перед очима Ісуса, а в процесі їхнього послуху, на дорозі віри. Проказа гріха, духовна паралель, і ось тут історія стає нашим особистим дзеркалом. Ми всі, як говорить проповідник, успадкували цю гріховну проказу. Гріх – це не просто окремі погані вчинки. Гріх – це стан, це духовна проказа, що вражає нашу суть. Він поширюється, як і фізична проказа, ця проказа гріха, вона не стоїть на місці, вона поширюється. Якщо гріх не зупинити, він захоплює все нові й нові території нашого життя.
Він панує, Слово Боже каже, що гріх може властвувати, панувати над нами, Римлян шість дванадцять. Якщо гріх властвує над людиною, за одним слідує другий, потім ще інший. Людина опиняється в полоні. Він веде до смерті, заплата за гріх – смерть, Римлян шість двадцять три. Це не лише фізична смерть, яка чекає на всіх, якщо Ісус не прийде раніше, але, що страшніше, смерть духовна. Це вічна ізоляція від Бога, вічне, поза табором, Його присутності. Як і ті десять прокажених, ми самі по собі не можемо вилікуватися від цієї хвороби. Нам потрібен той, хто має владу над нею. Ісус – єдине очищення, де Ісус, там життя. Ці прокажені зустрілися з життям, і те, що чекало на них, смерть, було переможене. Так само і в нашому житті, зустріч з Ісусом Христом дає сто відсотків позбавлення від прокази гріха. Коли до Ісуса принесли паралізованого, перше, що Він сказав, було «Прощаються тобі гріхи твої». Книжники обурились, хто може прощати гріхи, крім Бога самого. Вони не зрозуміли, що це сам Бог прийшов в Ісусі Христі. Тільки Бог прощає гріхи. І Він прагне це зробити. Через пророка Ісаю він проголошує: коли б ваші гріхи були, як кармазин, стануть білі, мов сніг, коли б стали червоні, немов багряниця, стануть білими, як вовна. Ісая перша вісімнадцять. Немає значення, наскільки глибоко гріх вразив вас. Бог каже: я прощу тобі все. Це не просто слова. Це реальність життя, яку бачили і бачать віруючі. Люди, що погрузли у великих гріхах, зустрівшись з Ісусом, отримали повне очищення. дев'ять д. Питання вдячності, але повернімося до історії. десять зцілились. десять отримали нове життя. Але повернувся тільки один. дев'ять пішли далі. Вони були слухняні, вони йшли до священиків, як і велів Ісус. Можливо, вони були поглинуті радістю, поспішали до родин, прагнули виконати складну процедуру очищення, описану в Левіт чотирнадцять, з пташками, кедровим деревом, гісопом тощо. Вони отримали дар, але забули про того, хто дав. А один чужинець, самарянин, від якого цього чекали найменше, зрозумів, що насправді сталося. Він зрозумів, від чого Господь врятував. Його серце було настільки переповнене, що він не міг іти далі. Його першим пріоритетом було повернутися, припасти лицем до ніг його і просто подякувати. Сумне питання Ісуса, а дев'ять же де, лунає крізь століття до нас. Ми, віруючі, які вже якісь роки є віруючими, отримали найбільше чудо – порятунок від погибелі. Ми стояли на шляху до смерті, але Ісус проходив повз нас, і ми, в житті своєму, закричали: «Наставнику, помилуй нас». І Він помилував. Він врятував. Чи не забуваємо ми щодня повертатися до Нього з вдячністю? Чи не стаємо ми схожими на тих дев'ятьох, які просто користуються даром спасіння, забуваючи про Спасителя?
Заклик до кожної душі – заплата за гріх – смерть. А дар Божої благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, Господи нашім, Римлян шість двадцять три. Ми маємо безмежну причину для вдячності. Бог нас знайшов для того, щоб спасти. І сьогодні цей заклик лунає до кожної душі. Дорога душе, якщо ти ще ходиш у цій проказі гріха, не думай, що вона сама по собі десь зникне. Вона не зникне. Вона буде лише поширюватись. Але Господь сьогодні прийшов назустріч тобі. Він хоче тебе звільнити. Все, що йому потрібно, це почути щирий крик твого серця, такий самий, як у тих прокажених: «Наставнику, помилуй мене». Йому, нашому Спасителю і Цілителю, нехай буде вічна слава, честь і наша безмежна подяка. Амінь.